Вперше на кемпі, і точно буду вдруге, і втретє, і далі. Скільки будуть організовані кемпи Льошею, я буду на них, це однозначно. Я дуже вдячна вам ще раз за те, які ви відкриті, щирі, душевні, за кожного, за кожну краплинку енергії, які, якою, якою тут було наповнене, ну, наше ком'юніті. Я дуже вдячна за кожен прожитий день на цьому кемпі. Це дуже багато інсайтів, дуже багато дзеркал для мене, як для особистості, дуже багато е, різних пропрацьовок, іноді тригерних також. Ми всі один одного доповнювали, і дуже класно було бачити в комусь себе і над цим працювати. Це, ну, це неймовірно круто. Я вдячна, Льоша, тобі за кожен день життя, Богу, батькам і тобі.